Мільйони оглядів та сотні тисяч підписників без реклами та грошей, просто створюючи красивий контент. Це не мрії, а реальність, тому що Reels тепер в Україні. Як вони взагалі працюють, розповім в сьогоднішньому відео, а ви поки що підпишіться на канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Адже я готую для вас багато крутих роликів. Ну що, не тягну, почнемо. Reels – це TikTok в Instagram, а ще це найновіша фішка. Я давно помітила, якщо ви юзаєте нову фішку Інсти, вона вам за це дарує великі охоплення, а звідси підписників. Завжди. Зараз Instagram мало того, що відкрив доступ до Reels в Україні, так ще дав можливість робити їх до 90 секунд. Тобто ви вже зрозуміли, що зараз потрібно бігти, створювати Reels на 90 секунд. Це найновіша фішка, найбільше охоплення. Так, точно зрозуміло. Напишіть в коменти, якщо вже створювали Reels на 90 секунд. Reels в застосунку виводяться в окремій стрічці, яка не пов'язана з підписками аккаунта. Якщо раніше всі дивилися стрічку своїх підписок, то тепер вся увага людей зосереджена на стрічку рекомендованих Reels. Тобто для вас Reels – це шанс попасти в рекомендовані, як раніше, тільки без таких мега зусиль. Це охоплення та підписки від нових людей. В стрічці ваших підписників ваш Reels також буде, якщо ви поставите галочку перед тим, як запостити відос. Чому Reels – це охоплення? Я розповім на прикладі блогера Алекс Гормозі. Місяць тому, до того, як з'явилися Reels, його Instagram було 100к підписників, а зараз 430к. Як відповідь Reels. Алекс знімає їх на будь-які теми, починаючи від калорій в їжі, в маку, до продажів, спорту, графіків, бізнесу і так далі. Але секрет в тому, що це якісна зйомка, монтаж, подача та використання нової фішки в Instagram. Коротше, його приємно дивитись. Звідси плюс 300к підписників за місяць, мільйони охоплень його Instagram. Як запостити Reels в Instagram? Натискаєте плюсик, тут ви можете обрати тривалість відео 15, 30, 60 або 90 секунд. Обирайте одне відео, декілька фото або декілька відео. Натискайте далі, та тут починається найцікавіше – ефекти, фільтри та музика, те, що робить Reels динамічними. Обираємо ефект під наше відео, тут категорії. Обирайте той, який візуально подобається більше. На огляди більше впливає музика, а не ефект. Далі текст. Його можна використати тільки два рази. Частіше це початок та кінець, або як вам подобається. Натискайте на текст та встановлюєте його тривалість, де він починається та закінчується. Музика – це важлива частина Reels. Бажано обирати ту, яка в тренді, тому що це дуже допоможе вам з охопленням. Далі постимо наш Reels. Тут ви можете обрати, чи будете ви показувати Reels в своїй стрічці підписників, чи буде його видно у вашому профілі. Далі геолокація, текст і все готово. Статистику Reels можна переглянути як у звичайному пості. Там перегляди, лайки, репости, коментарі, охоплення, все як завжди дуже просто. Всі довго чекали Reels в Україні. Постійно були Якісь трабли, то музику не можна було використовувати, то окремої стрічки для Reels не було, то якісь глюки. Я запостила перший Reels ще в березні цього року. Якимось дивом це сталося в мене. Там не було музики, але все ж. Зараз Reels потрібно робити всім обов'язково тим, хто веде бізнес через Instagram, тому що це, ще раз, безкоштовні охоплення. Напишіть в коментарях, хто юзав Reels, як вам взагалі результат, охоплення та в цілому. І якщо додивилися це відео до кінця, ставте лайк, підписка та дзвіночок. До зустрічі в наступних відео.